Добрий день, шановні батьки і любі дітки. Мене звати Олена Леонардівна, допомагає нам сьогодні Оксана Іванівна, і ми з вами зустрілися на занятті «Музична абетка». На цьому занятті ми будемо з вами вчитися співати, слухати музику, грати в музично-шумовому оркестрі і виконувати багато-багато музично-ритмічних вправ і ігор. Але спочатку ми з вами повинні привітатися, а привітатися повинні музично. Спочатку я проспіваю мелодію, а потім ви мені допоможете. Домовились? Добрий день, малята! А тепер ви мені повинні відповісти, проспівати. Добрий день! А ще я буду вітатися з дівчатками окремо. Добрий день, дівчата! Добрий день! Молодці, дівчатка! А тепер з хлопчиками. Добрий день, хлоп'ята! Хлопчики, будь ласка, проспівайте мені. Добрий день! Молодці! Так ми будемо вітатися кожного заняття. А тепер я хочу з вами порозмовляти. Малята, а ви любите грати? І я люблю. Давайте зараз пограємо з вами і пограємо з нашим годинником. Будь ласка, подивіться, який годинник у нас є. Скажіть, будь ласка, чи колись чули ви, як розмовляє наш годинник, коли в домі повна тиша? А я чула. Послухайте, що каже наш годинник. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. А тепер ми проспіваємо цю пісеньку. Будь ласка. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. Малята, ця поспівка состоїть з двох частин. Перша частина ми з вами проспівали. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. А друга частина ми її не співаємо, а ми показуємо ритмічний малюнок. Будь ласка, давайте спробуємо разом. Першу частину проспіваємо, другу проплескаємо в долоні. Будь ласка. Тік-так, тік-так, Наш годинник б'є ось так. Молодці, у вас вийшло дуже добре. А зараз ми ще разок проспіваємо. А ну стараємось, дівчатка, хлопчики, будь ласка. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. Дякую. Дітки, ви дуже добре проспівали цю поспівку під фортепіано. А тепер ми з вами проспіваємо під фонограму.
Поспівка Тік-так.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Молодці!
Діти, а зараз ми будемо з вами слухати музику і визначати її характер. Якщо музика бадьора, весела, сонячна, ви повинні проплескати долоньками, показати настрій. Якщо музика буде сумна, похмура, лірична, ви повинні будете зробити обійми собі. Спробуємо послухати. Давайте спробуємо. Будь ласка. Весела, мажорна, задорна. Далі давайте послухаємо, який характер цієї наступної мелодії.
Так, сумна, лірична, пасмурна, як осінній дощик. А давайте тепер ви спробуєте. Підказувати я не буду. Будь ласка. Ну як? Вдалося вам визначитись? Так, це була весела, бадьора. Добре. А ще, будь ласка. Так, бачу, всі визначились, що це осінній дощик. Молодці! Дуже дякую. Малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ми з вами навчились музично вітатися. Ми з вами вивчили нову поспівку про годинник. І ми з вами слухали музику і навчились визначати характер. Зробили дуже багато. Ви молодці, були активними. На все добре. Дякую за увагу. До нових зустрічей!